На початку, на самому початку січня двадцять четвертого року Петлюра був змушений виїхати з Польщі, він поїхав в Румунію, потім в Угорщину, ось потім в Австрію, ну а далі вже в Швейцарію і потім вже аж в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він опиниться в Франції. Тобто це така досить довга історія. Чому так довго їхав? Ну, по-перше, тому що зустрічався в різних європейських країнах з тими людьми, які до останнього залишились йому прихильні. Симон Васильович старанно оминає таку країну, як Чехословаччина. Він об'їжджає її стороною. Справа в тому, що там був паралельний якби осередок української еміграції, тобто один був у Варшаві, який очолював, власне, Петлюра, але був змушений виїхати. Інший осередок очолював Микита Юхимович Шаповал, такий от український соціаліст, український есер, соціаліст-революціонер. От була така українська соцпартія, і він там створив, Шаповал, дуже значний осередок української еміграції. Ще треба сказати, що коли Петлюра буде проїжджати Румунію, Угорщину, зустрічатись там із місцевими політиками, із місцевими українськими діячами, які були в цих країнах, він потім в Відні ще зустрінеться із Євгеном Харламповичем Чикаленком, який там буде жити. Жити, до речі, бідно після всіх своїх багатств, коли він був поміщиком, спонсував український рух до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, ну і взагалі, власне, з моменту міграції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, двадцятий і далі роки, живе Чикаленко у Відні, столиці Австрії, живе досить бідно, живе, власне, з публікацій своїх мемуарів і своїх щоденників, написаних до революції, до еміграції в дев'ятнадцятому році. І от з ним якраз Петлюра зустрівся особисто, тобто він сам прагнув з Чикаленком зустрітися, поспілкуватися з ним, спитати навіть поради, що йому як політику імміграційному робити. А вже після того Петлюра виїхав у Швейцарію, пробув там досить довгий час, поки нарешті восени тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року його французький уряд все-таки впустить, дозволить заїхати на територію Франції. Отже, сьогоднішня тема – це у нас подорож Петлюри по Європі, яка почалась з січня двадцять четвертого року, і, відповідно, як це окреслюється в щоденниках Євгена Харламповича Чикаленка, з яким він зустрівся у Відні, і як це описується в щоденниках Микити Юхимовича Шаповала, його політичного супротивника, який очолює осередок української еміграції у Празі, у столиці Чехословацької Республіки.